Доброго ранку, друзі. Коротше, прекрасний сьогодні осінній ранок, морозець, а ми вибрались сьогодні з вами у нові перспективні коряжники. Будемо надіятися, що вони перспективні. Брали, як завжди, камеру, зимні удочки, будемо просвічувати і дивитися, хто тут живе. Ми сьогодні приїхали з дядь Сашою удвох і будемо рибачити на його човні удвох. Так що два човни не брали. В принципі, на зимні удочки як ловить, то хватає місця з головою. Так що не будемо тратити наш дорогоцінний час. Качаємо човники, грузимо наші речі і пливемо, шукаємо перспективний участок. Поїхали! Чобіточки вдіваємо, бо ножки вже мерзнуть у ботиночки. Рукавички обов'язково, щоб ручки не мерзли. Ну і по снастях, що у нас тут? Термосумочка з їжею, бакончик для риби, там у нас і прикормка. І ось така сумочка від профмонтажа. Тут у нас зберігаються всі наші снасті і речі. І зараз ще візьмемо удочки. Удочки, ой, удочки то хорошо, я чуть, чуть не забув саму головну річ. Це наш піддупник, щоб п'ята точка не мерзла і м'яко було сидіти. Я брав з собою дві зимні удочки. Одну прям, прям дуже зимню. Це я вже зимовий ящик доставав, бачите, це така невісома балалаєчка, розкладна з боковим кивком. І моя така трішки більш мощніша. Сюди можна на всяк випадок буде шнурочок намотати, якщо хороша риба буде. А так у мене тут намотана нуль двадцять, а тут, напевно, нуль дванадцять, якщо не помиляюсь. Оце ось і всі наші речі. Ну що, ви готові?
Да.
До підпалу.
Да.
Диви, яка коряга перша. Ну на ній може бути мілко. Щас посвітимо, подивимося, хто тут живе. Мілкої риби нема. Окунці. От машина звір, да? Човник положили і переїхали в друге місце. Коротше, проплавали там дві години, риби немає зовсім. Так ми ось Прив'язали лодочку на машину, щоб не спускати, та переїхали в друге місце. Зараз тут перевіримо. Ну тут рибка повинна бути, це старі місця. Тут ми рибачили непогано. Мотильничка, полотенечко і наша прикормка. Брав я сьогодні, як завжди, по холодній воді у мене гарно працює конопля. Карась, преміум серія від Інтеркриля. Багато мішати не будемо, маленьких шариків трішки накидаємо і вистачить. Ну і додамо атрактанту по-любому крильової олійки. О! І зараз вся рибка буде наша. Сьогодні вже, як і говорив вам, приїхав своєю двойною мотильничкою. Зараз від Саші візьмемо черв'ячка, якщо він нам дасть. У мене тут, ось бачите, в одному опариш, бо зараз в коробочці він прям замерзає. А тут на ножки знизу мембрана, і він зігрівається від ноги і гарно себе почуває. А це відділення можна накидати черв'ячка. Де у вас черв'ячки? Нема у вас черв'яка. Будемо на опариш, значить, я ось два штучки хоч возьму. Будемо на опариш, значить, ловити, як черв'яка нема. Сьогодні вже брав зимню.
Кльов, кльов був, я провів.
Зимню балалаєчку від флагман, це я нею, друзі, зимою постійно рибачу. Тут мармишка, звісно, маленька. Потрібно трішки важче ставити. Ну зараз на таку попробую. Ну тут моя лесочка тоненька. Може, навіть тут з коряг буде і трудно рибку витягувати. Поставимо ось так два опариші. Отак. І будемо пробувати. Глибина тут, звісно, непогана. Метрів три, я думаю. То може потрібно сюди важчу мармишулечку ставити. Бо течія тут теж присутня. Опа! Єсть. Ух ти, а тут же люсочка тонесенька. А тут же люсочка тонесенька. Диви, який карась. Я боюсь на цю люску тянуть. Я боюсь на цю люску тянуть. Тут зимня. Це не пам'ятаю, чи нуль десять, чи нуль дванадцять. Стоїть. Дивіться, який карась. Не возьму. О! Дивіться, який.
Угу.
<laughs> Друзі, перший є. Ви подивіться на цього мамонта, а не карася. Це такий докілушний карась.
Маленька мармишулечка, тоненька лесочка і першого, першого вимучили. Пройшло після закорму хвилин п'ятнадцять, якщо не більше. І першого взяли. Я думав, вже на опариш не буде брати. Але, як бачите, взяв отакий прекрасний гарний карась. І в дядьця ще один зійшов. А ну, дядьця ж трошки ногу я вкину в сумочку. Іди. Перший пішов, це вже хорошо. Не зря. Ще й на таку ляску, друзі, це ви просто не представляєте, який це кайф його тянуть. Ха! Ну і холодіна вже. Холодіна, карась вже, можна сказати, по активності став як зимній. Так що його вже буде все трудніше і трудніше піймати. О, дивіться, мармишку аж підігнув. Десь у мене тут ще є ось два черв'ячки, ті, що я в дядьцо ще брав. Зараз попробую на черв'ячка. Може, він активніше буде брати. Надінем черв'ячка і одного опариша. Єсть. Угу. Ого. Ого, що робить. <clears throat> Ого, що робить. Не можу нічого зробити, диви. Диви, що робить. Що, хороший чи що? М, непоганий карась, диви який. О! Йо-моє, нарешті вговорили ще одного. І щоб ви понімали, я опускав камеру і бачу, як він їсть наш корм. Прямо так косяком підходить і з дна собі, а наживку не хоче їсти, я не пойму чого. Ну, все-таки взяли ще одного. Це вже радує. В сумочку його, да? Опа, диви. І слідуючий зразу. Це якийсь вообще маленький, наверно. Карась. Угу. Невеличкий. Да, нуль десята леска дає своє. <laughs> Трішки активізувався. Ну і сонечко почало підніматися. І трішки карасі почали клювати. Давайте, дядь Саша, я вам дам свою удочку, у мене ще одна є. Із з тоненькою льоскою. Та я вам кажу, у вас товста льоска, він, він боїться брати. Я вам гарантію даю. А тут у мене ось друга удочка. Ну тут у мене не така, щоб і тонка. Навірно, нуль вісімнадцять стоїть. Давайте дам і на неї попробуєте. Ну, зараз я ще раз опущу, якщо в мене клюне, то візьмете мою удочку. Я думаю, на тонку льоску буде веселіше. Тільки ж його помаленьку треба тягнути тоді. Друзі, хотів вам показати ось такий чудовий ліхтарик, який вам підійде не тільки для риболовлі, але і для використання в домашніх умовах. Шукав я собі на зиму освітлення і ось натрапив на такий ліхтарик. Саме головне, що його можна заряджати як від сонця, так і від ю ес бі. Ще в ньому є режим повербанку. А саме головне, що на економ режимі він працюватиме до трьохсот годин, я вже перевірив. Так що якість гарантую. Його можна використовувати як нічник, так і при відключеннях світла. Так що, друзі, всім рекомендую. А ми погнали з вами далі рибачить. Ну і посилання, як завжди, на ліхтарик я залишу в описі під відео. Та що це, я дивлюсь, удочка в воду полетіла. То короп чи що? Удочка в воду полетіла. Дядь Саш, ви що злякали мене так? Що, взяли і ви все-таки карася? Не в рота, да під бороду?
За, забагрив.
Під бороду, бачиш, придавив. А ну покажіть, який карась. Так це ж карась. Диви, який хороший. Ну-ну. Дірочка, воно сумочка. Єсть. Довго ждали цю покльовочку, друзі. Ой, довго. Це він. Ох ти, це тоненька льоска, я ж кажу, так неудобно, капець. Диви. Намотало на перчатки.
Диви, який карась хороший. Ох, друзі, для осені це такі карасі. Та яка вже осінь, уже, в принципі, зима. Сьогодні у нас уже п'ятнадцяте листопада чи шістнадцяте. Дивіться, який карась. Вже у нас майже, майже, майже зима почалася. А він ось за перо ще зачепився, бачите. Ото він такий бой і давав. Ось такий прекрасний ще один клюнув. Карасик. Дядь Саша, думаю, можна нам уже й перекусити, да? Може, якраз і карась активніший стане. Іди. Не сильно він активний, потрібно прям дуже його вимучувати, але я скажу, для такого часу, якщо поймати там, наприклад, п'ять-сім карасів, то це вже у нас получатиметься прям шикарна рибалка. Ми, якщо не помиляюсь, вже, вже чотири чи три піймали. О! Термосок. Де, а що це тут таке набігло? Не закритий. Так закритий. Ох, чайок, ох, чайок. Щас тільки чайок у таку погодку спасає. А дивіться, що у мене тут є. Єсть піца
Ух ти.
домашня. І є, ви знаєте, що це? Ікра карасьова. Це на прошлій рибальці був. І нажарили ось таких блинчиків з ікри. Тут ікра, яйце, мука.
Ікра з яйцем.
Да. Карасі. <clears throat> Зима, а карасі всі з ікрою. М-м. Всім приємного. М-м. Да, чайок це хорошо. Зараз, друзі, будемо знімати вам підводні кадри, якісь цікаві. Ось примонтував свою гоупрошку. Ось так і зараз опустимо. Шнур, правда, у мене тут тоненький, хоч би не одірвати її. Ну, зараз попробуємо щось засняти, потім там буду вам у відео кусочки вставляти. Подивитися, що тут на дні в нас робиться.
Єсть. Та як же я його довго ждав. Оцю покльовку. Ах ти й зійшов. Ха-ха. Так довго ждав. І ще зійшов собака. Ах. Так красиво прижав. Може він, правда, підбагрився, що прижав. Ну, все одно покльовочка була. Так, де тут наша сумочка із нашими снастями? У мене тут є ось такий органайзер прозорий. Тут у нас лежать всі наші атрибути різні. Запасні, а нам треба мармишка, бо ми одірвалися. Що ж нам поставить? У мене У мене немає важкої мармишки. Що мені ставить, я не знаю. Поставлю, напевно, таку дробинку. А потім, може, добавлю до неї ще грузик дробиночку. Через те, що тут ми перемістилися, тут течія. А там простояли, я раз обірвався і більш нічого брати не хочу. Вирішили сюди зміститися, на два якорі стали. Щас попробуємо, чи в нас тут хтось живе. Ах ти! Покльовка була. Це ж така покльовка хороша була. Диви, опять бере. Давай, давай, давай. Єсть. Добрав. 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 Іди сюди. Хороший карась, диви який. Єсть. Диви, що витворяє. Де він? Де він? Диви який. Оце карась. Ох. Що значить поміняли місто? А! Диви який. Оце добряче. Це вже добряче. А дивіться, з нього ікра аж тече. <laughs> Нереститься буде. Буде нереститься. На самопориш. Черв'яка немає. Мармишку поламав.
Поламав?
Угу. Мармишку поламав. Вон диви, в губі стирчить. Ну це вже ми дома будемо витягувати. Хороший карась. Перемістилися, стали на якоря, вирішили тут попробувати. І взяли ось такого карася.
Помаленьку, помаленьку, не спішу. Помаленьку, не спішу. На тоненьку льосочку. О, бачите як. Скоро будете зимній рибак.
Та ні.
На зимню ні? Боїтесь?
Да.
Провалиться? Хороший. Опа. Єсть. Нарешті виждав. Щось невелике. О, синець, диви який. Синець. Засолочна риба. Ах ти, і отпав. <laughs> Ну хай живе. Довго ждав покльовку. Це вже може в нас буде. Може в нас буде і завершаюча риба, але зараз ще опустимо, бо вже у нас почало прям дуже швидко темніть. Вже у нас четверта година. Ще, напевно, хвилин десять-п'ятнадцять і будемо закруглятися. Ну, синчик узяв. Теж хороша риба. Бач, на течії тут стоїть, да, синець? Непоганий. Таких аби десяток поймав. Таранька була б, звісно, зачетна. Ну що, улов, улов, улов. А улов ось такий, дивіться. Півтора десятки карасів. В принципі, непогано. Ну це ж на двох, щоб ви розуміли. Це не сом я поймав. Да, друзі, ох і намерзлися ми сьогодні. Ви знаєте, прям такий мороз сьогодні був зранку мінус чотири градуси. І днем вітер, мороз, ну прям дуже некомфортно було ловити. Померзли, потрібно вже зимовий костюм, я думаю, вдягати. Ну все одно, як то кажуть, свою рибку ми піймали. В районі п'ятнадцяти карасів на двох. В принципі, для такої пори року на зимню удочку, я вважаю, це прям, ну, дуже гарний улов. Я навіть не надіявся, що ми попадемо сьогодні хоча б на такий кльов, тому що зранку, як ви поняли, проїздили, взагалі нічого не піймали. А тут трішки на старих місцях за рибку зацепилися. Так що будемо ще виїжджати у ці краї і будемо ловити рибку. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока. До нових зустрічей.